Доброго дня, діти!
Вітаю вас, дітки!
Знайомтесь, це лялька Олена.
А це Наталка.
Вони вирішили разом прогуляти.
Але чомусь по-різному одягнуті.
Олена вдягнула весняний одяг.
А Наталка вдягнулася по-зимовому.
Давайте розповімо про пори року і допоможемо дібрати відповідний одяг.
А в цьому нам допоможуть картинки з книги малюка.
Сніг біленький і м'який, подивитись любо, і дерева, і малюки одягають шуби, листя і трави нема, бо прийшла до нас зима. Все навколо зелениться, і дерева, і травиця, прилетіли пташки, вилізли комашки. Тепла, сонячна, ясна, в гості йде до нас весна. На деревах вишеньки, а в траві сунички. Сонечко із висоти нам цілує щічки, вся земля теплом зігріта, бо до нас приходить літо. У садочку клени всі були зелені. Подивіться, що це з ними? Клени стали золотими, поховались мухи й оси, бо прийшла на землю осінь. Діти, уважно картинки роздивіться та виконайте завдання разом з батьками.
Щось ми з вами засиділися. Запрошую вас трішки порухатися.
Посвіти нам, сонечко, буде веселіше. Покажіть долонечки, сонечку скоріше. Права ось, ліва ось, покажіть скоріше. Права ось, ліва ось, покажіть скоріше. Ми покажем сонечку щічки рум'яненькі, ніби колобочечки, ось які кругленькі. Права ось, ліва ось, ось які кругленькі. Права ось, ліва ось, ось які кругленькі.
Гріються на сонечку квіточки весняні, ось які в нас сонечко, вушка неслухняні. Праве ось, ліве ось, вушка неслухняні. Праве ось, ліве ось, вушка неслухняні.
Лялька Наталка перевдягнулася, і тепер вони з Оленкою можуть піти погуляти.
А ми давайте разом назвемо по порядку пори року.
Зима, літо, осінь.
Зима, весна, літо, осінь. До побачення, діти!
До зустрічі!